Для нашого нового центру громадського здоров'я та реабілітації.
Первомайська лікарня відтепер має свій медичний хаб. 17 травня у презентації з нагоди відкриття Центру громадського здоров'я та реабілітації взяли участь донори проекту з програми ООН, керівники міста та медичні працівники.
З грудня місяця ми маємо в громаді проєкт з утворення центру громадського здоров'я та реабілітації. Навіщо потрібен громаді зазначений центр? Ну, по-перше, треба сказати про те, що лікарня у нас відповідає лише за 10% здоров'я людини. І це є статистика, все інше – це здоровий спосіб життя. І саме здоровий спосіб життя буде пропагуватися зазначеним центром. Оскільки наше здоров'я – це не лише висококваліфіковані лікарі і класні лікарні, які ми маємо вже на сьогоднішній день в громаді. Проте здоровий спосіб життя – це, по-перше, відсутність паління, залежності від алкоголю, залежності від наркотичних засобів. Це все наше здоров'я. Наше здоров'я – це також екологія, це також надзвичайні події, які є в нашій державі на сьогодні, якою ця війна. Це вплив на навколишнє природне середовище. І все це громадське здоров'я. І ми будемо збирати фактично всі категорії населення. По-перше, це бюджетна сфера, це вчителі, це наші поліцейські, це працівники ДСНС, це наша бюджетна сфера, обов'язково соціальна сфера, які будуть навчатися в цьому чудовому центрі. Для Первомайської громади воно взагалі нічого не коштувало, проте це дуже дороговартісне обладнання. Ми не підраховували, але було 5 поставок з грудня місяця, і кожна поставка десь була до 200 тисяч, ну, тобто приблизно до мільйону цей центр вартує на сьогоднішній день нашій громаді.
Сяючи красою, медичний хаб вражає. Якісний ремонт приміщення, нові меблі, нове медичне обладнання і тренажери, найсучасніша оргтехніка та устаткування. Навіть далеко не в кожній обласній лікарні є такий центр громадського здоров'я та реабілітації. Тож керівництво первинної та вторинної ланки зазначає, медичний хаб буде завжди затребуваним.
Це дуже важливо для нас і для персоналу, тому що в першу чергу це дасть змогу підвищити якість надання медичної допомоги. Більше знань, відповідно, краща медична допомога. Це професійний розвиток персоналу, тому що саме тут вони зможуть приходити і вдосконалювати свої професійні навички.
Це і адаптація персоналу, тому що, допустимо, людина, яка прийшла працювати 20-30 років тому назад, та навіть і 10 років тому назад до нашого закладу, вона на той момент не було таких технологій, які є на сьогоднішній день. Тому є такий позитивний адаптивний момент в цьому процесі, тому що вони зможуть адаптуватися до нових змін. Це і якість надання медичної допомоги, і безпека пацієнта. Тому що чим більше тренований медичний працівник, чим краще налаштоване в нього це все вміння, тим, відповідно, це безпечніше і якісніше для хворого. Ну і, мабуть, не без того це і якийсь момент самозадоволення навіть для медичного персоналу, тому що, погодьтесь, дуже приємно прийти в такий центр, де є обладнання, де є меблі, де є все те, що необхідно для розвитку твоїх навичок, і скористуватися цим всім, ну, погодьтеся, і задоволення, мабуть, також. Насправді, уже раніше в нас також проводилися тренінги, просто без такого чудового тренінгового центру. В складі нашого колективу є професійний тренер, сертифікований з надання невідкладної допомоги, це Кулік Володимир Сергійович, і саме він, коли почалася війна, проводив тренінги по підприємствах. Він досить багато підприємств обійшов і провів тренінги з надання невідкладної допомоги в критичних ситуаціях.
По-перше, сімейна медицина, вона завжди займається основним – це профілактикою захворювань. Тому для нас дуже важливо довести до кожного нашого громадянина, нашої громади, взагалі до людей, що їм необхідно звертати увагу саме на профілактику свого захворювання і на те, що вони повинні звертати увагу з самого початку свого життя на вірний спосіб життя, на вірне харчування. І тому для нас це дуже важливо організувати своєчасно, навчити людей і подати їм всю ту інформацію, якою ми володіємо, доступними методами. Тому для нас це дуже важливо і надасть нам дуже велику допомогу в вірній організації саме цієї профілактичної допомоги нашому населенню.
Представниця програми ООН тепло привітала первомайських медиків з відкриттям сучасного медичного хабу. Організатори проекту також повідомили, що вже в червні на базі центру команда тренерів серцево-легеневої та дитячої реанімації проведе дводенне навчання первомайських медиків.